Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Варто уваги». В Україні перше листопада вважають символом незламних ідей українців, які сьогодні нашому народові дозволяють твердо йти до своєї перемоги. Саме тому напередодні цього дня в Самборі відзначають День пам'яті повітового комісара Західноукраїнської Народної Республіки Андрія Чайковського. На площі біля пам'ятника українського видатного діяча Андрія Чайковського було проведено віче до відзначення сто четвертої річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки. Розпочинали віче за традицією з виконання державного гімну. Після чого ведуча заходу Наталія Голяк розповіла присутнім про видатну постать Чайковського.
Світлі постаті героїв, старшин і стрільців, які ціною свого життя обороняли західні кордони української землі, стали бойовим прикладом. Одним із таких постатей ми, самбірчани, бережемо пам'ять про нашого земляка Андрія Яковича Чайковського, українського письменника, громадського діяча, одному з організаторів українських січових стрільців у Галичині, повітовому комісарові ЗУНР в Самборі, в якому у дев'яносто першому році з нагоди відзначення сімсот п'ятдесятиліття Самбора встановлено у нас у місті Самборі меморіальну дошку на ратуші, а в серпні дев'яносто четвертого року відкрито пам'ятник.
Пам'ять про діяча пролунала авторська поезія Надії Писько-Гудзій, викладача Самбірського ліцею імені Андрія Чайковського, читав поезію учень ліцею Назар Розмус.
Стоїть сумний Чайковський в Самборі. Війна у рідній серцю Україні. Не тих чекав письменник вечорів, не прагнув для держави він руїни. Передбачав, що чорна дика шваль міста може знівечити і села. Та він не помилявся, що москаль прострелить крила молодим ангелам. Та він не помилявся, що москаль стрілятиме в жінок, дітей, малечу. Андрій Чайковський дивиться удаль, а там хрести, могили, порожнечі. Стоїть Андрій Чайковський серед нас. А ми і є незламні духом, вільні. Ми, патріоти, сповнимо наказ служити до загину Україні.
В знак пошани та незабутньої пам'яті до пам'ятника були покладені квіти від громади міста та Самбірського ліцею імені Андрія Чайковського. Для всіх присутніх звучала пісня «Їхав козак на війноньку» у виконанні народного жіночого хору «Червона калина» Самбірського міського народного дому, керівник Любов Киселичак.
Їхав стрілець на війноньку, прощав свою дівчиноньку. Прощай, миленька, чорнобривенька, я йду чужою сторононьку. Прощай, миленька, чорнобривенька, я йду чужою сторононьку. Дай ми, дівчино, хустину, може, я в бою загину. Темної ночі накриють очі, легше в могилі спочину. Темної ночі накриють очі, легше в могилі спочину. Дала дівчина хустину, стрілець у бою загинув. Темної ночі накрили очі, ще й висипали могилу. Темної ночі накрили очі, ще й висипали могилу. А злі люди на силу взяли нещасну дівчину. Там серед поля гнеться тополя, та й на стрілецьку могилу. Там серед поля гнеться тополя, та й на стрілецьку могилу. Їхав стрілець на війноньку.
До слова був запрошений секретар Самбірської міської ради Юрій Дмитришин.
Ми сьогодні так чисельно зібралися для вшанування пам'яті Андрія Чайковського, який є самбірчанином і займає чільне місце в плеяді видатних самбірчан. Адже з нашим містом його поєднує не тільки те, що він у нас народився в місті Самборі. Він також вчився в Самбірській гімназії. На даний час це є школа-ліцей імені Андрія Чайковського. Гідно носить звання видатного самбірчанина. Андрій Чайковський був членом різних громадсько-політичних об'єднань. Адже він почав своє навчання на філософському факультеті, потім продовжив на юридичному факультеті, провадив юридичну практику і доносив ідеї національно-патріотичні, проукраїнські, ідеї верховенства права, навіть у своїй творчості, не тільки в громадсько-політичному житті. А повернувся до Самбора він вже як повітовий комісар в період листопадового чину, де також стояв твердо на проукраїнській національно-патріотичній платформі. Хочу звернути увагу на те, що, враховуючи війну, війну з московським загарбником, з москалем, саме на таких постатях, як Андрій Чайковський, ми можемо в тій же школі, в навчальних закладах нашого міста формувати сучасне молоде покоління, нашу заміну, яка також буде нести традиції верховенства права і патріотизму, і всього українського. Дякую.
Завершився захід піснею, яку присутнім заходу дарувала Любов Киселичак.
Благослови, благослови, благослови. Боже, люд благослови, жити і кохати. Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари достойно кожному прийняти, достойно кожному прийняти.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.